Перебуваєте у статусі обмежено придатний і ви ще не були на В Л К, у вас залишились лічені години. До п'ятого червня включно всі чоловіки від двадцяти п'яти до шістдесяти років, які раніше отримали цей статус, зобов'язані пройти повторну військово-лікарську комісію. Вимога чинна і термін не будуть продовжувати. Так, раніше відтермінування були, але цього разу п'яте червня дійсно остаточна дата. Не встигнете до п'ятого червня – будете платити штраф до двадцяти п'яти з половиною тисяч гривень. А додаткова міра покарання – це оголошення в розшук і примусовий привід до Т Ц К. Наголошуємо, якщо у вас є бронь або право на відстрочку, це не скасовує вашого обов'язку пройти лікарську комісію. І ще один важливий момент. Якщо ви не оновили висновок В Л К, вас можуть автоматично призначити придатним. Про це говорить народна депутатка Ніна Южаніна. Не зволікайте, якщо ще не встигли, дійте прямо зараз. Якщо ваші права порушили або висновок В Л К несправедливий, звертайтесь, ми допоможемо.